Для того, аби зекономити гроші на тепло, рішенням ради усіх тернопільських шкіл зимові канікули розпочнуть на тиждень раніше. Дві суботи, двадцять шостого жовтня та двадцять першого грудня, тернопільські учні та вчителі відпрацьовуватимуть шкільну програму.
Це зв'язано з тим, щоб зекономити кошти на тепло. У зв'язку з тим, що нам на освіту Тернополя не вистачає шість мільйонів е, до кінця року, так як е, теплий сезон почався вже з початку жовтня, доплюсувала теплокомуненерго ще два мільйони. Тому ми вирішили, що діти будуть мати можливість дві суботи відпрацювати, інші три робочі дні ми е, проведемо відпрацювання шляхом ущільнення, інтенсифікації навчального матеріалу, і діти зможуть виконати навчальний план за цей рік.
Такий крок, кажуть в управлінні освіти, радо підтримали педагоги, батьки та школярі. А чиновникам вдасться зекономити понад сімсот тисяч гривень, припинивши опалення у навчальних закладах з двадцять третього грудня.
Борги е, такі, це не, не з нашої вини, з держбюджету кошти не доведені стовідсотково на галузь. І мова йшла вже і про зарплату, і про, звичайно, борг є по енергоносіях. Таким чином ми виходимо з ситуації. Діти не постраждають, це найголовніше.
А вчителі?
А вчителі теж. Вчителі відпрацюють, це означає, що вони зарплату отримають за той тиждень.
Просто будуть також більше відпочивати.
Звичайно, будуть мати змогу відпочити перед святами, різдвяними, новорічними. Так що проблем, я впевнена, не буде.
У новому дві тисячі чотирнадцятому році навчання у тернопільських школах розпочнуть тринадцятого січня.